Коли.
Інагент, блядь.
А, тут. Вітром у тебе должно шорти здуть.
Сядемо всі.
А я дивлюсь, навірно, на виворот, да? Ти не знаєш, чого время вверх тормашками? Наверно.
Лучше, конечно, Андрюша зблизька. Залазь.
Да?
Да, залазь наверх. Там буде лучше видно.
Поліз. Лови, лови, лови. Ой, Ванюша, оце дає, оце дає. Обережно, обережно.
Що, виліз наверх? Ти ж дивись, куди ти дивишся.
Та туди, блядь, десь. Що це?
Таке тут.
Ти давай, работай быстріше там. Тут дві шиферини осталось і все на сьогодні.
Да. Якби.
Ні, ще не дві, правда.
Пацики!
На прийомі! Оксан, підвозь їх тачкою, бач, вони не встигають ходити.
Нічого, що як вам это?
Нормально. Я ж кажу, коли вітром тобі шорти здує, я не знаю. О! О! Щас, підожди, підожди, бо тут я опасно до доски. О!
Это контент.
Нормально. Оце твори, оце твори. Молодець, все. Тобі медаль.
Перекур, Андрюші теж.
Тобі медаль, ну мені то за що?
Андрюша, нічого собі.
За, за, за ідею, да?
Оце оператор у мене, ти бачиш?
На.
Оце у мене оператор.
Друзі, це просто трендець. Ну, ви самі бачили, да, що ми розбирали кришу, а потім там розбирали, ну, балки, то шифер зняли, балки знімали. Коротше, що, прийшов додому, бігом миться, весь чухмарюсь, страшне, глаза понасипало. Я уявляю, що там всередині в легких. Це, звісно, уявить. Але прикол в тому, що стекло, скловата. Короче, хто її придумав, блін, раніше оце стелити ці потолки, ну якби ж якось захищали там її, я не знаю, чи досками, чи хрен його хоча б. Трендець, ось я тепер лежу, глаза печуть, весь чухаюсь, блядь. Весь. Бо вона вже там скловата потрюхла. А це в неї наступаєш, вона так піднімається, як порох. Блін. Це просто капець. Коротше, помився, друзі, зараз відпочиваю, бо якраз на дворі вся спека. От. Що далі робити, навіть не знаю. Та знаю. Напевно, треба йти трохи поприбирати там, блін. Уже що в комнаті трендець. Друзі, ну що, спека трохи спала. Вже, правда, давно. Ну що, я трошечки працюю в себе в кабінеті. Духота і спека. Ну, спека начебто не тот, а духота страшнюча стоїть. Тут все закрито. Але мені більш нема де, навісу ніякого нема. Там десь під деревом це незручно, бігати туди-сюди. Ну, коротше. Чим я, друзі, зайнятий? А зайнятий я тим був, що відновив ручки на молотках. Хто пам'ятає, як я 5 штук ще взимку собі зробив молотків. От. Друзі, три з них вже вийшли з ладу. Ви уявляєте? Оця дерев'яшка, вона така погана. Я еле їх понабивав взимку. А зараз вони всі розболталися і там такий, коротше, вже вироботка з'явилась, що злітають усі молотки. Один взагалі переломився. Ну, коротше, ручки я поновив, поробив три штуки. Переділав. Так, ну, що хотів вам сказати і показати. У кого, друзі, є дома курочки? Сьогодні добрали ще ми з Михайловною. Їздили в Чумаки. От. І зібрали там ще Десяток курочок. І ще три півника взяли, щоб було, ну ви поняли, да? <laughs> Хоча, наскільки я знаю, то курочкам півники не потрібні для того, щоб вони несли яйця. А вони їм всього-навсього потрібні для того, щоб запліднювати ті самі яйця, для того, щоб правильно, для того, щоб були курчата. Вот. Фух, поставлю, руки вже болять. Сьогодні, друзі, на ринку еле два кавуна отак доніс. Коротше, руки вже зовсім перестають працювати. От. Але сьогодні ще ж ви самі бачили, ми подолали оту кришу. Одразу зняли шифер. От, а вже потім її повністю розібрали до основання балок. Вони вже там самі хай строють, що хочуть. Я в цьому трошечки не шарю, іменно в покрівлі, то від мене просить якусь там допомогу. Ну, хіба буду подавати. Доски подавати, шифер, це без питань. Робота є робота. Я хоч і тракторист, но ви бачите, мене, ну не тільки мене, а всіх хлопців сунуть кругом. Ми вже і кровельщики, ми вже і ще якісь строїтелі, будівники. То хату пінопластом обший, то ще щось, то ще щось. Та коротше. Фух, вот. Але, друзі, я не про те. Трішечки тут наводю порядок у себе. Бо вже засрався просто трендець, просто трендець. Дядько казав, коли велика комната, то хорошо. Типу, не так видно. Але засереш, каже, все рівно. І каже, засереш ще більше, ніж, каже, у мене маленька. Так воно і є. От. Тому, ну, як ніяк прибирати все рівно треба. Зараз тут трошечки ще розтолкаю, бо вже зовсім немає як тут ходити навіть. Вот. Але що я, друзі, вам хотів показати? А хочу вам показати, у кого є курочки, друзі, є одне отаке средство. Друзі, зовсім вилетіло з башки, тут приїхав взяти. Так я синочка побачив та й все. І забув, що хотів вам показати. Друзі, я хотів показати ось це, дивіться. Взяли якийсь противень. От, набрали ось так вщерть пшенички. От. І що? І заливаємо водичкою.
Ага, яка вона суха, що навіть не впитує воду. Так. Друзі, для чого це? Це для того, щоб ваші курочки почали нестись. Зараз якийсь почався період, я не знаю що, чи вони їх клюють, ті яйця, я то не вдома. Це якби, звісно, прослідкувати за ними, куди діваються ті яйця. От. Але, напевно, що їм щось не вистачає, якщо вони клюють яйця. Тому, друзі, для цього беремо суху пшеничку, що скосили, чи що получили. От. Заливаємо все це водичкою. Її добре намочуємо. І залишаємо, друзі, на 3-4 там, чи скільки днів, я вже не пам'ятаю. Будемо дивитися з вами. Значить, залишаємо її, щоб вона у нас поключилася і трішечки навіть можна було би, щоб і проросла. От. І таку бомбезну, таку вітамінну підкормку для курей. Ну, будемо годувати курочок. І я вам кажу, друзі, у них все наладиться і вони почнуть нести гарні і багато яєчок. Так, все, нехай стоїть, набухає, впитує водичку. От, тоді ще додамо, і, можливо, багато я тут набрав, треба буде ще один противень знайти. Друзі, саме таким чином я один рік, це було взимку, коли у мене ще тут не було цього ремонту. У мене тут стояла газ-плита. От. І одну зиму було дуже холодно, я тут трішечки протаплював для того, щоб кури не померзли. У них буває, знаєте, одмерзають їхні хохолки ці, вісючки ці. От, і для того, щоб у них більш-менш було тепло, тут декілька днів, а то й, по-моєму, пару тижнів, я тут трішечки протаплю, ну, тобі ж включав газ. А заодно, друзі, що тут було тепло, заразом я проращував пшеницю. Так я вам кажу, кури, як почали нестися взимку, я годував тут сусідів. Сусіди казали: "Откуда в тебе скільки крашанок? Зараз же зима, холодно, морози страшнючі, а в тебе скільки крашанок". Да. Ось таким чином, друзі, кури, по-перше, перестали їх клювати, а по-друге, їх було дуже багато. Тому, друзі, Напевно, що саме зараз якийсь такий період, що кури або не несуться, або от їм щось не вистачає, і вони їх клюють. Ясна річ, вони у мене сидять загородки, і трави там немає, черв'яків посуха, дощів немає, черв'яків не вилазять, ніде нічого. Вони тут один вечір бігали, тих метеликів ганяли, це треба було бачити. Телефон був у хаті, я поки б збігав би, та курка забігла б десь. От. То їх треба підтримувати, а те все порошкове, то все. От саме таким чином. І подивитесь, друзі, як вони його будуть їсти, я вам кажу. Вони скаженіють від цього. Фу, треба латешечку собі зробити. Із льодом. Друзі, як ви п'єте каву? Я п'ю з льодом. Обалденне. Тещенька тут сьогодні закривашку зробила. Мабуть, помідорчики накрила, щоб погрілися. Так. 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 Так, друзі, що далі? Далі обов'язково треба ложечку меду. Кумові дякую за мед. Обов'язково, друзі, корицю кидаю. А так, чуть-чуть для смаку. А так. Так. І все це вимішую.
Є. Так. Звісно, друзі, тепер все це в красивий стакан. Угу. Так, обов'язково, друзі, трубочка в стакан. Ну і саме основне це лід. Льоду, друзі, побільше. Ось так. І ось так. Ось так. Як зручно ми з Олічкою моєю придумали робити льод. Заливаємо формочку. От. І щоб у тебе завжди був льод, у нас дві такі контейнера і завжди є льод. Зручно дуже. Ну і все, тепер іде в бесідку. Ну і що? Звичайно, друзі, добрезно колотим, щоб кава зробилася холодна. І що? Смакуємо. Шедеврально. <laughs> Да. Отак, друзі, спробуйте. Кава, молоко, мед, кориця. От, все це зробили. Кинули багато льоду. Льоду, до речі, можна було ще більше кинути. Не дуже холодно. Ще раз смакуємо. Просто льод ще не. Так, друзі, сидю, розбираю тут циліндр. Коротше, виявляється, що це навіть не сотий. А це, ну, як по розміру поршня, то це 90-й. Не знаю, я навіть не чув такого. <laughs> Ну, коротше, вже чотири лишніх комплекта. Ремкомплекта по циліндрам вже є. Коротше, тепер ще треба 90. Але не про це, друзі. Знаєте, що я хочу вам показати? Отакі болти. Не намагайтесь одразу їх там пробувати відкручувати. Це чревато тим, що залижете грані.
Я в цьому впевнений. Затягнуті вони ловко. От, тому першим ділом, що ми робимо, добре, що в Дніпро М є отакі всякі різні бітки. От, тому я підібрав ту, що мені необхідно. От, дивіться, як вона плотненько сідає туди. Значить, поставив молотком зверху. Постукав раз 5-6. Так, нормально. От, і вже тоді пробуємо відкручувати. Тобі ж ось так. Однією рукою, звісно, це незручно. Так. Чикс. Бачите, однією рукою. От, ось цю вже постукав, але ще не відпускав. Дивимось. Блін, ну одною рукою. О, чуть-чуть допоміг другою рукою. Ось, дивіться, раз. Все легко відкручується. Тому, я ж кажу, не намагайтесь одразу їх відкручувати, а краще постукати. А далі вже йде саме. Як завжди. Не включена камера, опять трендю. Коротше, друзі, хочу, знаєте, попросити, можливо, пробачення за те, що, можливо, ви очікуєте щось. Якісь нові інтересне відео, ну <laughs> я не знаю, що знімати. Оця спека, ти просто, ну, приходиш з роботи, падаєш, воно тебе вирубає вообще. Зараз усе вечором вийшов, ну, що міг, зробив, щось відзняв. От. Чи нравиться вам такий формат відео? Ну, не знаю, пишіть. Знаєте, думав, буде рости соняшник, буде що показати людям, похвалитися, як то кажуть, знаєте, чистим полем, красивим соняшником, як це робить Олександр Луценко. Ну, в мене нема такої можливості, як ви бачите, соняшника нема, засуха страшнюча. І це, друзі, не тільки в мене, це і рядом сусідні села. Хлопці в Тіктокі, мої взаємні підписники.
Також все те ж саме показують. Тому <laughs> що вам знімати, не знаю. Знімаю, друзі, те, що відбувається кожного дня зі мною. Ну і, можливо, щось десь якесь цікаве. А знімати повністю, як я оце сидю, розбираю. Та кому воно треба? Якщо, ні, якщо, звісно, треба, то пишіть. Може, якесь окреме відео будемо робити. Десь по чомусь. Ну, а так. Якось так. Бос. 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 Що ти там нервничаєш? Що там сталося? А? Що сталося? Мамка йде, да, десь? А, герой. <laughs> Красавець мій. Красунчика рижий. Грохнися, куди лізеш? Ух, боєць мій. Красотух. Хазяїн, да? Васюня? Дивись, падеш.